Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні вирішила, поки на дворі холодно, у нас сьогодні такий приморозок, хоча на градуснику показує 0, але вночі, мабуть, було мінус, тому що є замерзлий лід, замерз. От де була вода, там є лід. Так що, поки на дворі холодно, робити нічого на дворі не буду. Вирішила швиденько зробити цукерки з горіхів. У мене такі горішки гарненькі, я їх підсмажила і хочу зробити в шоколадній глазурі. Часто так роблю, внук мене любить горішки, то він і так може їх їсти, а буває роблю в глазурі. <clears throat> І сама буває з'їм. Як хочеться щось солоденьке, то так і солоденьке, і корисне. Так що сьогодні хочу зробити такі цукерки. І згадую, як у дитинстві ще в школу ходили. Ми збиралися з дівчатами на вулиці, дітей було тоді багато на вулиці, не так, як зараз. Зараз на тій вулиці, <clears throat> де я жила, де пройшло моє дитинство, то дітей взагалі немає в селі, в Черкаській області. А тоді було багато дітей, і ми з дівчатами збирались то в одної, то в другої з подружками. І розказувала, як ми зефір тоді робили, і цукерки робили різні. Наломаємо потім цукор, вода або молоко, наломаємо такими шматочками і ходимо цілий день, є в нас цукерки. Сьогодні хочу зробити такі собі цукерки. Рецепту такого точно немає, але сьогодні вже там так, як наготовила, то зважила. Взяла. Я горіхи зараз не здаю, не продаю. На базарі там стоять у нас, купляють горіхи. Я перебиваю всі і використовую для випічки, так їсти. Чоловіковій сестрі даю, так чималенько вона любить, вона їсть. А то зберігаю ось такі коробці. Отак. Я навіть для себе б'ю такі, щоб були ціленькі, гарні такі горішки. Хоч і не на продаж, ну щоб були у таких коробках. Ось у трьохлітровій банці. Підписала дату, але вони до нових горіхів, я стараюся їх всі використати на щось. Так що горішків хватає.
Можна робити цукерки, варити в отакій каструльці, можна на сковороду прямо цукор сипати. Я в каструльку всипала цукор 1,5 стакана, у мене стакан 250 мл. Зважила, це десь 270 грам цукру тут у мене. А молоко тут 200 взяла, але буду міряти ложкою. Ну, спочатку сюди добавлю какао, бо я хочу шоколадну зробити глазур. То десь 2 ложки какао добавлю. І ванільного цукру. Не знаю, скільки тут у мене пакетику зараз висиплю, подивлюся. Ну, пів столової ложки десь. Тут менше як пів столової ложки. Можна ваніль не додавати, але я люблю ваніль, то додаю. Тепер гарно перемішаю цукор із какао. Показую, як я роблю, ділюся з вами. Можливо, хтось не робив так, то і захоче зробити, то буде такий більш-менш рецепт уже. Тому що я все на око раніше робила. Перемішала цукор з какао, а молоко тут 200 мл, ну я не буду його все виливати. Я зараз буду так ложками міряти, щоб не переборщити, щоб глазур була нормальна. 5 ложок поки що влила, перемішаю, подивлюся, якщо тут буду додавати ще. Щоб не дуже рідка вона була. Довго потім не варить, її не вварувати. Добавлю ще 5 і ще добавлю 3 ложки. І зараз ще перемішаю, буде видно вже, що воно тут. Так, що я зроблю? Значить, в мене 8 ложок, ще 2 додаю і буде 10 ложок молока. Отак, все. Отака маса. Я там на вогні поставлю, зараз буду варити, то, можливо, покажу вам, до якого стану я її буду варити. Варити так, щоб вже було видно, що маса така, вона наче робиться така густенька і починає зацукрюватися.
Злегка, не сильно, ну. Скільки по часу воно буде варитися, подивимося. Поки що йду на вогонь, ставлю каструльку. Коли звариться, я просто буду висипати горіхи у глазур. Поставила каструльку на вогонь і отак помішую, щоб цукор розчинився, потім воно собі буде кипіти. Але так як тут какао, то його кидати надовго не можна, бо не то, що надовго, а взагалі старатися коло нього стояти і помішувати, тому що какао буде сідатися і може пригоріти. Так лопаточкою стінок обгортаю і помішую. Там ще цукор трішки не розчинився, нехай розчиняється, закипає. І буду дивитися, скільки воно буде варитися. Отак кипить у мене маса ця. На такий вогонь не маленький, такий середній, гарний вогонь. Щоб кипіло воно гарненько, воно швидше потім буде готове. Отака вже маса, така вона густенька. Я думаю, що вже вона готова, але я зараз провірю, ось так холодної води у ложку взяла і капельку сюди капну. Так як провіряють на отак сироп. Збирається в таку кульку вже. Я думаю, що я виключаю вогонь. Перейшла до стола. Хочу показати вам, яка маса, бо не знаю, як там видно було чи ні. Отака вона вже. І сюди висипаю зараз горіхи. І перемішую швиденько, щоб вони гарненько всі, краще взяти металічну ложку, бо м'яка лопатка, погано перемішувати. Щоб горіхи в глазурь обвалялися. Вони не будуть такі повністю товстим шаром, але воно солодкого багато й не потрібно.
І зразу ось так, бачите, вона зробилася така цукрова. І тепер я на таке блюдо, у мене таке стареньке блюдо є, а є нові такі скляні, але я боюся туди викидати, бо гарячий цукор, щоб не тріснуло. І отак вони вже кожен горішок у глазурі цій. Нехай схолодають. Отак вони виглядають. Окремо, кожен горішок окремо, як цукерочок буде такий. Нехай схолодають гарненько і вже можна буде куштувати. Такі цукерочки домашні, не гірші за куплені горішки там в глазурі, тому що там глазур невідомо, з чого вона і як вона робиться, а тут все по-домашньому, знаєте, що поклали. Я думаю, що смачно. Не думаю, я знаю, я не перший раз роблю такі горішки. І внук у мене їсть з задоволенням. Так що, хто не пробував такі цукерки з горіхами, горіхи в шоколадній глазурі, приготуйте. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.